в цьому районі розташовані, власне, елітні будинки керівництва Міністерства оборони Російської Федерації, як перших заступників, так і, відповідно, самого Сергія Кужугетовича Шойгу. Причому варто говорити про те, що згідно розпоряджень Міністерства оборони Російської Федерації на прикриття елітних генеральських маєтків було виділено два комплекси «Панцир С-1». Тобто, ви знаєте, генеральські маєтки захищають краще, ніж стратегічні об'єкти Російської Федерації, причому які відносяться до ядерної тріади. Я нагадаю випадок, коли українські безпілотники, причому молодший вік якого 35 років, тобто фактично це ще радянська спадщина, зміг долетіти до аеродрому Енгельс Саратівської області, подолавши 700 кілометрів. Ба більше того, не просто долетів, але вразив стратегічний бомбардувальник, одну зі складових ядерної російської.